Технопрок, Кіберфронт, четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого. Огляд світових інцидентів, що формують реальність цифрової безпеки. один. Північнокорейська тінь у хмарі США. Кібератака масштабів кібервійни. Понад сто компаній США під ковпаком північнокорейських хакерів. Викрадено крипту, дані, гроші, слід тягнеться через десятки фіктивних компаній. Мін'юст США зламав фінансові ланцюги, вилучив сімнадцять доменів та заблокував рахунки. Коментар від Технопрок. Атаки на рівні держав – це вже не новини, це реальність цифрової геополітики. два. Qantas атакована, персональні дані шість мільйонів людей у витоку авіагігант. Qantas визнав, витік стався через скомпрометований аутсорсинговий контакт-центр. Група Scattered Spider задіяла фішинг, соціальну інженерію та цілеспрямоване проникнення. Уразливість в людях, не в серверах. Висновок: тренінги з кібергігієни для всіх співробітників обов'язкові, бо найтонша точка системи – це людина. три. Brisbane Entertainment Center. Ще один витік. Австралійський івент-майданчик підтвердив компрометацію бази працівників. A S M Global вже компенсує кредитний моніторинг, але інцидент – черговий сигнал. Атакують не тільки гігантів, а й регіональних операторів. чотири. Космос під загрозою, G N S S під прицілом, Space I S A C б'є тривогу. Рівень загроз для супутникових систем позиціювання G P S G N S S високий. Соціальна інженерія плюс радіоперешкоди чи ж потенційна втрата навігації у військових та комерційних місіях. Для технологів інфраструктура нового покоління має враховувати кіберризики вже на орбіті. Факти і тенденції: тридцять три глобальних витоки в червні, шістнадцять плюс мільярдів записів даних зламано. Кібернападів понад шістсот мільйонів щодня, дані Microsoft. Коротко для бізнесу та керівників I T. Прокачайте кіберусвідомлення в колективі. Оновіть політики incident response у. Перевірте підрядників та партнерів. Слухайте Threat Intelligence та I S A C звіти. Технопрок рекомендує: кіберзахист – це стратегічна інвестиція. Не чекай, коли пролунає тривога, онови фаєрвол свідомості вже сьогодні. Шишка.